Ви знаєте, що нічого просто так в житті не дається. Повсюду потрібно докладати свої зусилля, потрібно трудитися. Наприклад, я знаю, якщо я хочу мати гарну квартиру, чи мати гарну машину, чи мати гарні речі, я йду на роботу і працюю, я труджуся, заробляю гроші і це все купляю. І так само в духовному світі. Щоб досягти Царства Небесного, я маю прикласти свої всі зусилля для вивчення Слова Божого, для пізнання Господа Бога, щоб я вивчала Біблію і в мене це залишилося на розумі і на серці. І ви знаєте, я собі так задумувалась над своїм життям, що ми можемо реально прогавити життя попусту. Тому що скільки ми часу за добу, доба має двадцять чотири години, приділяємо для Господа Бога? Майже нічого. Тому що для себе ми майже весь свій час приділяємо. Тому що навіть на ці елементарні потреби, зуби почистити, голову помити, поприбрати, їсти зварити, на роботу сходити і так далі. Ми це все для себе маємо. А от де час для Бога? Ми задумуємося хоча б колись над цим. І ми маємо мінімум дві години приділяти час для Бога. Це не є вже так багато, це є зовсім мало. Тому що ми замість того, щоб йти прочитати Біблію, помолитись, що ми робимо? Ми собі лягаємо чи сидимо і гортаємо собі стрічку Тіктоку, Інстаграму чи інші соціальні мережі. І все. Або ми говоримо, та ми не маємо часу на Бога. Та в нас сім'я, в нас діти, в нас робота. І цих людей все на першому місці щось матеріальне, тільки не Бог. Тому потрібно задуматися над цим питанням, потрібно виправляти себе, потрібно ем, бути в церкві, потрібно кожного дня перебувати в Слові Божому не раз на тиждень, чи раз на місяць, чи раз на рік, а кожного Божого дня. Ми маємо вивчати Біблію дві години на день, слухати проповіді священників, тому що якщо ми не будемо цього робити, то ми просто так не можемо потрапити в Небесне Царство, тому що Небесне Царство береться дуже важким трудом, і потрібно реально працювати, потрібно трудитися, щоб потрапити до Царства Небесного. Бо просто так, якщо ми будемо сидіти, склавши руки, пригортати стрічку в Тіктоці, ми в Царство Небесне не потрапимо. Тому задумайтесь і благословляю вас. Амінь.